Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
В ефірі телеканалу ен те ка інформаційні підсумки середи дванадцятого квітня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання і спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Чотири авто для українських захисників передали волонтери з Норвегії. Екс-міністр економічного розвитку та торгівлі України Павло Шеремета зустрівся з керівництвом та освітянами Коломиї. У Коломиї відбулись громадські слухання стосовно найменування філармонії на честь Олександра Козаренка. Двометрову писанку із пластикових кришечок виготовили у Коломиї. Тепер про це та інше більш детально. Авто для наших захисників. Чотири машини на передову привезли волонтери із Норвегії. Усі автівки наповнені необхідними речами. Це і обладнання, і їжа, і теплі речі. Автівки доправили до Коломиї у співпраці з місцевими громадськими організаціями. Коломийські волонтери громадського об'єднання «Сильно» вже давно налагодили співпрацю з міжнародними партнерами, зокрема з норвезькою організацією Friends of Ukraine, розповідає керівник об'єднання «Сильно» Сергій Поспєлов. Передавали чимало допомоги. Одна із наймасштабніших – це понад п'ятсот генераторів для українських військових.
Військова амуніція, мультитули, рюкзаки, баули, тобто все, що потрібно військовим, все ми передавали.
Цього разу допомагають транспортом, продовжує Сергій Поспєлов. Загалом передали на фронт вже понад тридцять автівок.
В основному це все з Норвегії приїхало. Нам допомагають військові капелани з документами зробити. І наша ГОшка, є в нас волонтери, які постійно виїжджають по машину в Варшаву.
Цього разу автівки привезли четверо волонтерів-норвежців. Том – колишній військовий. Для України вже не вперше спільно з однодумцями готує допомогу.
Cars and uh, uh, scopes for rifles, uh, drones, food, warm clothes, everything they need.
Ми привезли машини, дрони, їжу, теплий одяг – усе, що необхідно.
Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
Екс-міністр економічного розвитку та торгівлі України Павло Шеремета зустрівся з керівництвом та освітянами Коломиї. Говорили про роль освіти та інновацію як рушій українського прориву. Такі дискусії відбуваються в різних містах України в межах проєкту «Освітній прорив». Які враження від зустрічі у місцевих вчителів? Дивіться.
Основа і фундамент прориву освітнього були зроблені там століттями назад. Ось, причому, що в різних імперіях і в різних країнах. Деякі імперії, на жаль, це вбивали, ось, деякі розвивали справді. Тобто на тому дуже цікавому фундаменті, який є, ми хочемо будувати будівлю двадцять першого століття з врахуванням штучного інтелекту, з врахуванням глобалізації, з врахуванням інновацій, тих факторів, які зараз діють. Мій основний е, заклик, е, мій основний посил, моя основна ідея полягає в тому, що це економічний факт, що половина економічного зростання залежить від інновацій. Це інновації. Ось. Відповідно, що ці інновації потрібно в освіті. Також, між іншим, українська освіта трошки зачекалася, тобто нам потрібно більше нових речей. Між іншим, ми будемо змушені це робити, тому що, знову ж таки, штучний інтелект, чат джі пі ті і багато інших різних речей, які просто заставляють, бо якщо ти цього не зробиш, то освіта ж просто багато в чому, традиційна освіта втрачає свій сенс. І нам, очевидно, що потрібно розвивати цю, цю здібність, творче мислення, діалог, дебати, інноваційність в наших учнях, тому що це робить їх успішними на ринку, це робить країну нашу успішною на ринку також. Перша моя порада – послухати молодих дорослих учнів, ось послухати, що їм болить, що їм подобається, що їм не подобається в освітньому процесі. Послухати батьків, ось, що їм подобається, що їм не подобається. Тому що найкращі інновації базуються на тому, щоб усунути точки болю, ми їх називаємо. Одна з таких точок – це страх. Ми багато ще в чому, на жаль, продукт соціалізму, коли типу, крок вправо, крок вліво абсолютно не вітався, і ми боїмося ці кроки достатньо часто зробити. А така, яка може бути інновація, коли ти боїшся вступити вліво чи вправо?
Надзвичайно цікаво, надзвичайно повчально і десь дуже актуально на сьогодні. Бо дуже багато пан Павло розказує про такий прогрес і в освіті, те, що на сьогодні, на мою думку, важливо.
Хочеться свіжого віяння. І, власне, таку можливість нам подарував Павло Шеремет. Дуже цікаво було поспілкуватися з людиною, ну, з людиною неформатом, з людиною з іншої європейської освіти. Це можливість побачити під іншим кутом розвиток освіти, але це дуже корисно. Корисно тоді, коли ти вже, можливо, перестав бачити свіжим поглядом, і сьогодні це є можливість освіжити себе і, мабуть, знаєте, скажу, вимити мізки зсередини для того, щоб заповнити їх абсолютно новими категоріями. Завжди хочеться пізнавати щось нове, інше, дивитися на розвиток Коломийщини під іншим кутом.
Відколи себе пам'ятаю, всі старші люди казали, що найважливіше – це дати освіту дітям. І ми зараз розуміємо, що освіта – це якраз буде прорив нашого суспільства. Ми розуміємо, що ми на порозі прориву. Але як це буде, хто це буде робити? І ми розуміємо, що саме оті діти, які є зараз молоді дорослі, як любить казати Павло Шеремет, Вони стануть основою того розквіту нашої держави як незалежної, економічної, сильної держави.
триста вісімдесят п'ять тисяч гривень. Саме у стільки оцінили чотирнадцять творчих робіт митців Коломийщини. За цю суму на благодійному аукціоні продали твори чотирнадцяти представників регіональної організації Національної спілки художників України. До слова, об'єднання представило більше третини лотів для благодійного заходу у Коломиї. Найбільше заплатили за картину Олени Зотової, що зображено на полотні за сімдесят тисяч гривень, у сюжеті Марини Максимів.
Картини, скульптура, писанки, фотографії, елементи одягу та інше – це лоти, яких загалом чотирнадцять, представили для благодійного аукціону у Коломиї представники місцевої регіональної організації Національної спілки художників України. На прохання організаторів заходу, представників фонду підтримки десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та ініціатора аукціону, керівника районної військової адміністрації.
Тут є цікаві роботи, є лоти вартісні. Я вже бачу в залі колекціонерів, бо є такі люди, які, звичайно, колекціонують роботи наших митців.
Коли до нас звернулися від Коломийської адміністрації, безумовно, що ми згодилися, навіть інакше не могло бути. Під час війни це вже третій аукціон, в якому вона приймає участь і яка збирає кошти фактично для Зе Се У.
Весь час в аукціонах ми активно приймаємо участь.
Бо ми, митці, тільки так можемо допомогти.
З початку повномасштабної війни художник Мирослав Ясінський продав на різних аукціонах вже вісімнадцять своїх робіт, гроші з яких спрямував військовим, а це понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Успішно завершилася боротьба і за дев'ятнадцяте полотно автора. Його придбали на аукціоні у Коломиї за п'ятдесят тисяч гривень.
Моя робота називається «Спаси і сохрани». Ну, це не ікона, але на сакральну тему робота, яка недавно приїхала з Італії, на виставці була. Там було представлено троє художників з України: єврей, кримський татарин і я, художник з Коломиї Гуцул. Тобто на тему сакральну кожен свою культуру, свою релігію там, там було представлено.
Митець Василь Андрушко, щоб допомогти військовим, представив на аукціоні скульптуру з глини та дерева. За час повномасштабної війни автор продав своїх картин та левкасів на різних благодійних заходах на п'ятдесят тисяч гривень. А тепер з-під молотка пішла і скульптура за тридцять тисяч гривень.
Назву має жінка з рибами. То, напевно, єдина скульптура. Це глина і дерево підставка.
Картину Катерини Каркадим, голови Коломийської регіональної організації Національної спілки художників України, придбали на аукціоні за сорок п'ять тисяч гривень.
Моя робота, вона називається «Стара мелодія». Це по старих таких зразках колись малювали ікони. Назвалася притча про багача і бідняка. І вгорі були такі музиканти маленькі, вони, значить, ніби так розказували цю історію, грали для багача.
Ну, я просто взяла деякі фрагменти з тої ікони і показала тут тих музик, які колись дійсно у нас бавили публіку.
І допоміг військовим, і зробив подарунок мамі Іван Грабовецький, придбавши за тридцять тисяч гривень полотно художниці Галини Вінтоняк із зображенням Михайлівської церкви.
Обов'язок кожного громадянина підтримати наші Збройні сили. Це Михайлівська церква, купив її, бо мене попросила мама. Їй ця картина дуже сподобалась, а треба робити приємно мамі.
Найдорожчий лот від митців Коломийської регіональної організації Національної спілки художників України придбав Ігор Григорчук. Він купив полотно Олени Зотової із зображенням Благовіщенської церкви у особливій техніці за сімдесят тисяч гривень.
Завжди підтримуємо Збройні Сили України. І я вирішив, що десь приблизно таку суму зараз я можу потратити в цей момент для підтримки нашої десятої штурмової бригади.
Представив свій лот на благодійному аукціоні і військовослужбовець десятої окремої гірсько-штурмової бригади, писанкар, член Коломийської регіональної організації Національної спілки художників України Олег Кіращук. Його писанку купили за вісімнадцять тисяч гривень. До слова, зараз у захисника короткострокова відпустка.
Безперечно, аукціони потрібні. Важливо, звичайно, конкретно знати, хто потребує, і тим допомагати.
Завдяки митцям Коломийської регіональної організації Національної спілки художників України вдалося продати на аукціоні чотирнадцять лотів та виручити триста вісімдесят п'ять тисяч гривень. А це майже тридцять відсотків від загальної суми, вирученої на благодійному заході. Нагадаємо, це один мільйон сто сімдесят тисяч гривень. За ці гроші придбають квадрокоптери та інше необхідне для десятої окремої гірсько-штурмової бригади та сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони.
Коломийська філармонія «Сокіл» імені Олександра Козаренка. Саме за таку назву одноголосно проголосували учасники громадських слухань, які відбулися у міській раді. Митці, друзі та колеги видатного композитора, музиканта і педагога прийшли на слухання, аби висловити свою позицію. Ідея присвоєння мистецькій установі імені Олександра Козаренка має бути втілена в життя якнайшвидше. Деталі в сюжеті.
Коломийський композитор, піаніст, педагог, музикознавець, професор Олександр Козаренко відійшов у засвіти двадцять першого березня цього року у неповні шістдесят. Усе його життя було наповнене музикою. Він її писав, вивчав, викладав і віртуозно грав. Твори, написані геніальним Олександром Козаренком, виконують провідні оркестри України та Європи. Саме йому належить ідея відкриття філармонії у тоді ще занедбаному приміщенні «Соколу». Маємо пам'ятати про це, каже керівниця управління культури Мар'яна Кодіна-Іванович.
Саме з нього це все почалося, бо е, коли проводилися е, підготовчі роботи ще три роки тому е, до ремонту в Соколі, до реставраційних робіт, тоді там були долучені громадські організації і проводилися різні такі обговорення з громадськими організаціями. Власне, пан Козаренко був тоді присутній на них, і він каже, як би було добре, якби в цій будівлі з фантастичною акустикою, яка притаманна великим філармоніям в в Європі, була б, власне, філармонія. В нього була така мрія, він її опрацьовував, він дуже хотів орган в цей зал, але не склалося, почався ковід, почалася війна, багато чого не, не, не вдавалося, але ми вважаємо, що сьогодні наш маестро заслуговує бути від, не відзначеним, а залишитися в пам'яті разом з нами, тому що е, ту музику, яку він творив, вона популярна в цілій Європі, не тільки сьогодні в нас в Коломиї. Я вважаю, що нам треба шанувати це е, вже і зараз, а не через багато е, років.
Директорка філармонії «Сокіл» Ганна Косюк ділиться планами. Хочуть не лише присвоїти установі ім'я Козаренка, а й розмістити на фасаді пам'ятну дошку.
Ми тішимося, що він мав можливість працювати у нас в філармонії. Хоча доля не судилася це довго, він у нас був на посаді музичного редактора філармонії, оскільки це його ідея створення, як вже казала наш керівник філармонії. Отже, на майбутнє, звісно, що ми плануємо увіковічнити його пам'ять на фасаді філармонії меморіальною дошкою, щоб це передалося майбутнім поколінням. Адже, як я кажу, коломийська земля багата талантами, але такі люди народжуються, мабуть, раз на століття.
У самій філармонії планують також відкрити куточок пам'яті Олександра Козаренка. Сестра композитора вже передала туди рукописи та інші речі маестро.
Ми плануємо в філармонії зробити куточок імені Олександра Козаренка. Ми маємо багато рукописів, які сестра передає його. В нього було в Коломиї два улюблених місця. Це теперішня філармонія «Сокіл». Він дуже тішився, незважаючи на те, що він себе рік погано почував, але він тішився успіхам, стрімкому розвитку філармонії і музей історії міста Коломиї. Тому там його улюблений рояль, там теж буде його куточок і буде куточок філармонії. А нас підтримують митці з цілої України і всі, хто був з ним знайомий в Європі. Це і Івано-Франківська філармонія, і Чернівецька, і Хмельницька, і пані Надія Кос, і Адріан Кос. Адже ми знаємо, що пан Олександр Козаренко був одним з засновників разом з, разом з паном Козловим Сергієм фестивалю Коса-Анатольського. Цьогоріч цей фестиваль вже буде тридцять шостий. І так склалося, що він буде присвячений не тільки Кос-Анатольському, а й одному з засновників цього фестивалю.
Підтримати ідею присвоєння імені Козаренка філармонії прийшли члени Коломийської асоціації митців. Серед них голова Катерина Каркадим.
Сашко Козаренко серед публіки, яка розуміється на музиці, яка знає, що таке класична музика, яка знає, що таке зробити такий фестиваль, як відбувся у нас в Коломиї, фестиваль Коса-Анатольського, скільки це труду треба. Ну, говорячи про особистість, власне, самого, самого, самої мит-, самого митця. І, е, вибачте, хвилююсь, тому що для мене взагалі дивно, що ці питання ще треба розглядати. В принципі, є речі, коли перед тобою існує особистість такої величини, якою є Саша Козаренко, ми маємо з вдячністю сказати: люди, подивіться, яка людина серед нас була. Він пішов, а пам'ять його має залишитися в місті.
Громадські слухання відбулися. Громада підтримала. Далі справа за депутатами. Вже двадцятого квітня вони голосуватимуть за це рішення на сесії. А тридцятого квітня у Музеї історії Коломиї відбудеться вечір пам'яті маестро за участю камерного оркестру Хмельницької філармонії.
У Коломиї виготовили писанку з понад шести тисяч пластикових кришечок. Великодній символ вийшов висотою два метри. Тепер великоднє незвичайне яйце прикрашає подвір'я місцевого п'ятого ліцею. Хто та як виготовив писанку з відходів, дізнавались наші журналісти.
Два тижні знадобилося учням п'ятого ліцею, щоб зібрати сорок тисяч кришечок від пляшок. Їх віддали підприємству «Аве» на переробку та стала лідерами у місті по збору таких відходів.
Ава нам принесло на в територію ліцею ящик для збору кришечок. І, власне, розпочалися дуже такі шалені перегони, на які ми не очікували, за допомогою учнів, батьків, сусідів, працівників нашого ліцею. Ми зібрали, напевно, більше як два ящики. Біля сорока тисяч ми точно зібрали.
Щоб залишилася згадка про активність та екосвідомість учнів, вирішили виготовити писанку з кришечок. Косівські майстри зробили металевий каркас, який прикрасили, здавалося б, сміттям, але насправді вийшла різнобарвна писанка висотою два метри з понад шести тисяч кришечок, розповідає директорка п'ятого ліцею Оксана Якубовська.
Замовили двометрову ковану писанку. Ковка виготовлена косівськими майстрами, і вони ж доліплювали самі ці кришечки. Узір писанки в нашому такому автентичному коломийському узорі. Це дозволить нашому ліцеї показати учням, що з простого починається щось велике, складне, довготривале і цінне. Власне, разом ми сила.
Тепер писанка з кришечок, каже Оксана Якубовська, стала окрасою подвір'я ліцею, ба більше – фотозоною.
З першого квітня в Коломиї триває тринадцятий всеукраїнський обласний відкритий фестиваль «Писанка». Попередні три роки захід не проводили. Спочатку через пандемію коронавірусу, потім через повномасштабне вторгнення Росії.
Цьогоріч формат оновили, які заходи підготували для коломиян та гостей міста, нашим журналістам розповіла виконувачка обов'язків начальника управління культури та туризму міської ради Мар'яна Кодіна.
Відбуваються різноманітні майстер-класи, різні конференції. Ми долучаємо багато різноманітних митців, які пов'язані з писанкарством, з лозоплетінням, ну, все, що стосується великодніх традицій. Ми наближаємося вже до Великодня і трошечки посвяткуємо. За це дякуємо Збройним силам України. А вже цими вихідними з розваг нічого не очікує. Ми будемо відпочивати, набиратися сили, бо працівники культури теж потребують відпочинку. У нас була досить активна така фаза з першого квітня. У нас відбулося понад сотню різноманітних майстер-класів. Всі заклади культури активно до цього долучилися. Зараз такі тематичні фотозони всі готують. Перша музична школа, і музей історії міста Коломиї, і публічна бібліотека зараз біля Народного дому. двадцять першого квітня ми запрошуємо в дворик музею Гуцульщини та Покуття глядачів відвідати наукову практичну конференцію, яка носить назву «Великодні ігри та забави для молоді». Буде цікаво, будуть долучені всі села нашої громади, також до нас приїдуть багато людей, які знаються на цих традиціях і популяризують їх для того, щоб передавати на майбутньому поколінню. А вже двадцять третього числа відбудеться закриття фестивалю. Це буде о півдесятій відбудеться благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України на подвір'ї Народного дому. А о дванадцятій тридцять за підсумками переможців онлайн-конкурсу «Весна йде, перемогу несе» відбудеться на площі біля собору катедрального нашого гала-концерт переможців онлайн-конкурсу. І в рамках цього всього також буде працювати пленер. Пленер художників, які до нас приїдуть як із різних куточків України, так і з, так і наші коломийські митці. А двадцять восьмого квітня ми проведемо за підсумками цього пленеру, проведемо аукціон, де теж будуть кошти виручені на Збройні Сили України. Але родзинкою нашого фестивалю писанки є великодні перегони. Це квести, зорганізовані нашими працівниками культури, які відбуваються в наших пам'ятках архітектури. Кожна пам'ятка архітектури е, чекає учасників в, не просто на вулиці, де вони виконують завдання, е, відгадують загадки, а їх чекає дійство всередині нашої установи. Е, на сьогоднішній день вже відбулося чотири загони.
І двадцять п'ятого квітня ми очікуємо масовий квест за, за участю дванадцяти команд. І це буде такий завершальний етап наших е, великодніх е, традицій і знайомства з писанкою. Дуже багато долучилося команд з сіл. Це дуже тішить, що ми можемо популяризувати і внутрішньо переміщених осіб. Дуже багато хочуть е, знати про наше місто, а це вже туризм. Ми бажаємо всім світлої Пасхи, перемоги, напевне, це те, що найбільше нам хочеться, і долучайтеся до наших благодійних заходів, які вже відбудуться в провідну, власне, неділю після Великодня.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!